Чавунна кухонна піч M B S Corner зручна для використання в побуті. Зверху є варочна поверхня, на якій можна буде легко приготувати їжу. Кутова форма печі дозволить їй легко розміститися в нестандартних приміщеннях, при цьому ви зекономите місце. Піч має захисний сталевий корпус, який дозволяє мінімізувати відстань від поверхні до печі. Оглядове скло, через яке завантажується паливо. Всередині камера згорання е, викладена шамотним матеріалом. Піч має діаметр димоходу сто двадцять міліметрів. Патрубок розміщений зверху, тобто підключення печі буде верхнє. Коефіцієнт корисної дії такої печі становить сімдесят один процент. Діапазон потужності даної печі становить від трьох до десяти кіловат. Вартість печі становить двадцять чотири тисячі гривень. Зацікавила сталева чавунна піч? Нестандартна форма? Пишіть нам, ми вас проконсультуємо.